Сьогодні ми приїхали подивитися на Надвірнянський замок. Точніше, те, що від нього залишилося. Ось така тут є табличка, де написано про нього. Ось. Зараз я зараз до нього ближче підійду. Це така історична пам'ятка. Ось така споруда. Але дуже багато сперечаються, досі не знають історики, бо мало в архівах документів, які б щось розказували про цей замок. Саме з цього замку починає свою назву це місто, відоме зараз як Надвірна. Воно знаходиться в центрі міста і визиває дуже багато спорів, як воно виникло, хто його збудував. Кажуть, що хтось із Потоцьких. Ось така кругла споруда. Залишилися тільки, залишилися тільки віконця. Ось така споруда. Ось такий замок, точніше, те, що від нього залишилося, тільки руїни. Все одно цікаво подивитися і вам показати.
Я сьогодні парюсь, я нічого не роблю. Якщо відріжу я снайпер, я нічого, навіть не доторкаюся до нічого. Навіть не доторкаюся. Навіть не доторкаюся нічого. Ні кнопки, нічого. Рано подивився, тарілку підклав, подивився, підклав, заблокував, заблокував, що ти хочеш? Ти казала можливість?